Вхідний номер, прізвище особи, година, хто прийняв, відповідно до правил діловодства, це підпис і так далі. На указаному штампі.
Він скаже вхідний чи, чи як, як з ним
А пізніше на митниці, що я буду
Я вам зараз
домовитися?
Знаю, він забрав документи і пішов е, до Ферцайла, я так думаю.
А це йде на сервіс він в себе пишете воно?
Прошу?
Це одна на сервіс він говорить? На сервіс одна лишається.
На сервіс я маю право тільки на одній поставити печатку.
Ну хіба що він потім дає собі там.
Я собі можу копію зробити, якщо він захоче.
Розумію.
А то привикли тут на моєму горбі їздити.
Роман, а є там Кордоба?
Прошу.
А хто там реєструє ту заяву?
І це потім пізніше с-
То на кордоні.
Там подали тільки що заяву одну.
Разом з довідкою С П О.
на кордон.
Так?
Добре, все, дякую, до побачення.
Прошу вас.
Ні, ну він забрав заяву, забрав зареєструвати.
Угу.
Ні, мені треба номер просто вхідний, щоб писати тут людині. Васильович, а Кордоба десь там у вас? Він реєструє ту заяву чи ні? Мені треба... А, система не працює. Ясно. Добре, ну просто тут треба людині номер вхідний вписати, чекає людина щось. Я зрозумів. Добре.
Все, записуйте верхній номер телефону вісімдесят один.
Ну, дивіться, люди чекають, можуть зареєструвати, не працює система.
Якщо що.
Значить, так, так і, значить, так і вкажіть, що значить, зареєстровано такою датою, такою особою, але коротко, що не працює електронна система обліку, номер буде наданий пізніше.
Або, або ви почекаєте.
Та і все.
Добре, нема питань.
Це не проблема.
Я піднімуся в сектор, вони впишуть все, що ви просите, і верну вам.
Будь ласка. Добре, чекаю.
Зараз, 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 зараз. Давай.
Побачення.
Прошу бачення.
Так, да, Галина, слухаю. Я не можу зараз вам сказати, у нас система не працює. Десь за годину часу.
Привіт, ти отримав?
Ваше прізвище скажіть, я запишу.
Ну.
Ну, не знаю, то на рівні Києва не працює, щоб у себе не, не працює.
Маєш? Ну.
Добре, угу, побачимо.
То можеш мені взяти щось файне?
Мені перескажи. Може, не треба. Та я знаю, як Київ зробить. У нас було, що телефон.
Угу.
І ми через програму канцелярії, але там така програма, що там ну, типа УДО, але там треба телефон вставляти.
Да? Угу. Ну, я поняла. Хорошо.
Леся, я вже набрала і нічого не можу.
Добре. Давай. Угу.
Я просто набрала.
Так это, а у меня сейчас входящая, а після обіду шлют исходящие приносить все відділи.
Исходящая.
І тут я не знаю, що.
Да, ребенок. Ну, кажи, що. Синочка, я е, цей, е, я тебе попрошу, щоб ти не телефон. Якщо не питаю, то все ти мені. Тебе. Дім, я тебе дуже прошу, щоб ти нікуди не так не, не їздив. Дуже велика просто. Дуже дуже. Я знаю, що ти, що ти в це не віриш, але я тебе прошу, тебе дуже. Дім, мені... Дім, давай ти мені ще так минут два, будь ласка, добре? Все, давай, до побачення. Баб, бабуся, бабуся, так, все добре.
Алло. Володя. Що, що ти хотів? Привіт.
Дивись, я поставлю. Ну, щось терміново? Ну все, подзвониш, як вирішиш.
Так, так. Так, в залізничному.
Давай, чесно.
А по якій справі? Це те, що ми тоді були в суді Кирилюка? А, ну, ну, так, так. А. Слухай, дивися, я пригадую, що минулий раз, коли ми були на попередньому засіданні, я тобі казав, що ти взяв повістки секретарки для нас.
Загально. Я...
Ти брався до повістки? Ні, ми ж були в залізничному в Кирилюка.
Так він тільки червоняк, старий.
Ми прийшли вже під час засідання.
Так. Більше нікого.
Ну, візьми. І за минулий раз і на сьогодні візьми.
Я вона Марія.
Я постараюсь бути на другу годину. Так. Добре. Файно, давай.
Halo? Halo? Tak. E, dzisiaj wieczorem będę.
O, o czym? Aha, no dzisiaj będę wieczorem, jutro rano tam.
Боже, кошмар.
No, cześć.
Добрий день.
Добре.
Тут щось вісім.
Так, ви мене не забрали мен- позаминулу?
Ні, не брала.
Ні. двадцять друге, двадцять третє.
За п'ятницю не брала точно.
Прошу?
За п'ятницю не брала.
Ні, ви не забрали, в мене є за двадцять друге, за двадцять третє.
Так.
П'ятниця і четверту забула.
Е, Візьміть того мені, е, розпишіть повністю фамілію, число і підпис. І прізвище, е, і ім'я, і по батькові.
Добре. Добре.
Е,
Бо то кур'єрське.
Добре.
е, таке питання. Дзвонив, питається мене, які маш... яка машина, як я авто буде вивозити, то а як я не знаю, яка, яка машина буде вивозити.
Так. У вас е, товар чи у вас машина?
Ні, товар.
Повернення товару? Е, Задзвоніть дев'ятсот вісімдесят, є складський відділ, в них попитайтеся, вони вас проконсультують, що писати.
дев'ятсот п'ятдесят?
дев'ятсот вісімдесят, телефон на, на стіні.
Ви ж мені дали реєстр?
Ні, ваш не віддали, я ще не дійшла до вас. дев'яносто, е, Боже, яке то сьогодні?
Так, що ви там?
Алло, добрий день. Е, я пишу заяву, е, щоб забрати товар з границі.
Ну добре, ти сама набереш, можна забути колись можна брати.
І мене питаються тут, е, ну, мені треба написати, на якому автомобілі буду вивозити цей товар в Польщу назад. Е, я не знаю, на якому буду автомобілі вивозити і в який час.
Там один за п'ятницю був, ні?
Е, один, так, один, один вас, один мене. Все?
І нічого нічого не писати там такого конкретного.
Так. До побачення.
Ну, бо в мене два автомобілі, один може поламатися, я можу приїхати на другий.
Так, і ті, що без реєстру, я поки що в сторону. Нам все одно не інші. Добре, а який вихід, що якщо у нас система не працює, то нам треба все тоді резервувати, так? Чи як?
Дякую.
Це якраз працює, коли не працює.
Добре, дякую, побачення.
Ну да. Так, господи. Так, що то є? Низько бустери. Сім. Екстрене, експрес.
Ну так, два купе.
Ой, в мене склепа вже немає жодного.
На тобі дам.
Маєте?
Ти які хочеш? Ну, такі звичайні чи теплі?
Звичайні, ні, звичайні, тут пару штучок. Дякую. Навіть не маю чим список зміщення.
І до заяви додаю е, копії
По постанові копія паспорта, копія квитанції про оплату, постанова. Там є взірці, подивіться, просто не повністю пишіть, може, скорочено. Може, без машини.
е, оригіналів так як для себе лишаю, так?
Ні, ні, всі оригінали зберігайте в справі.
Вам треба, можна так?
То є три, а що тут?
Зразу три.
А ви, а як три? Чого триста двадцять, сімсот. А, ви заплатили судовий збір, але мали рахунок розрахунки?
Е, тут був вказаний.
Є.
Так.
Все, добре, то може бути так.
Ну,
Тоді чи всього один пакетик, один лиш, один лишній, напевно, до вашого.
Лист?
Так. Бо в мене в реєстрі немає. Взагалі немає.
Не, воно не працює?
Ні.